Сьогодні будемо говорити про підготовку до зими, про те, як Google всіх нас захистить, та про новий вимір у протистоянні США та Китаю. Це 116-й випуск новин на DOU, новин українського та світового IT. Лише 9% абонентів у Києві мають інтернет-мережу на базі PON. У Львові цей показник 60%. Довго думав, яку новину поставити першою, і вирішив те, що точно буде неминучим, тобто настання зими. І от в зв'язку з цим новина про способи підключення до інтернету в Києві. PON – це технологія, яка більш енергонезалежна, ніж інші технології, тому що там багато пасивного обладнання в ланцюжку до абонента. І от вважається, що чим більше PON у абонентів, тим краще ми захищені від відключень світла. Київ, я так розумію, став заручником того, що тут якісний інтернет з'являвся раніше, ніж в інших регіонах, а тоді технології були трошки інші, і вони апдейтяться не так швидко і не так часто, як би, можливо, нам хотілося. Ситуація така, що в Києві 9%, а у Львові аж 60%. Там у коментарях задаються питанням, як так вийшло. Видно, гарний інтернет у Львові проводили пізніше. Також цей відсоток, він високий, якщо дивитись на область загалом. Це пояснюється тим, що якщо брати всю Київську область, а не тільки місто, то там багато приватного сектору, а технологія PON, вона для проведення в звичайні житлові приватні будинки, вона більш така, ну не friendly, а, коротше, зручніша і краще підходить, і дешевша. До речі, не знаю, чи всі в курсі, але, наприклад, метр кабелю оптоволокна дешевше, ніж метр мідної витої пари. Так от, цим опікується департамент з розвитку фіксованого інтернету Мінцифри і його керівник Юрій Мацик. І от він розказав, що вони ведуть перемовини з провайдерами, щоб ця кількість збільшувалась, і багато великих провайдерів запускають свої програми. І взагалі от Мінцифри радять перевірити, чи є у вас доступ до PON мережі, і якщо немає, то подавати заявки. І в коментарях задаються питаннями, як точно це рахувало, який відсоток, і зазначають справедливо, що сама наявність технологій PON не гарантує того, що у вас при відключенні світла буде інтернет. Тому що все ще виникають ситуації, коли у провайдера, навіть коли він використовує PON, немає резервного живлення на якихось крупних узлах зв'язку, і відповідно все лягає, коли світла нема. Яке у вас інтернет-підключення? Пишіть в коментарях.
Партнерський блок. Час давати інвестиційні поради. І ні, я не самогубця. Просто є один варіант безпрограшного інвестування в кризу – це інвестування у власну освіту. Mate Academy – це сучасна академія IT-професій. Навчання в Mate Academy дає можливість отримати реальні знання та навички програмування, тестування та дизайну. В Mate Academy пропонують безкоштовний формат навчання до працевлаштування. Тобто ви навчаєтесь абсолютно безкоштовно і сплачуєте відсоток тільки після того, як знайшли роботу в IT. Студенти Mate Academy отримують щоденну підтримку менторів, багато практики, роботу над реальними проектами, код-рев'ю, тестові технічні співбесіди та супровід на етапі працевлаштування. 90% випускників Mate Academy отримують роботу в IT після навчання. А загалом вже більше 3000 студентів успішно пройшли навчання та отримали роботу в технологічних компаніях. Вагаєшся, який напрямок обрати? Скануй цей QR-код або переходь за посиланням в описі та отримай доступ до безкоштовних базових курсів з програмування, тестування та дизайну. І спробуй те, що тобі більше до вподоби. До речі, Mate Academy задонатили більше 10 мільйонів гривень на військові та гуманітарні потреби. Так і треба інвестувати в себе, свою освіту, нашу безпеку і перемогу. Саботаж українського перекладу інсталятора Ubuntu 23.10. Компанія Canonical, яка розвиває операційну систему Ubuntu, виклала нову версію, а потім через якийсь час відкликала цей образ, тобто зняла з публікації і виклала новий без української локалізації інсталятора. Чому? Тому що там виникла якась мова ворожнечі. Пішли розбиратись, що ж там сталося, і виявилося, що хтось з нікнеймом Даніло Нігріло закомітив переклад, в якому була оця сама мова ворожнечі, там якісь мати, якісь гомофобські випади, і це все ще й видно, що він геть не носій, тому що там пекельні борошна. З'явились чутки, що це нібито співробітник Canonical, інакше як він там міг так швидко потрапити в реліз, але це, я так розумію, інформація не підтверджена, також не підтверджено, що його звільнили, ну, що й логічно, якщо він не співробітник, то, мабуть, його не могли звільнити. І пошта в нього якась там одноразова, коротше кажучи, схоже на те, що це якась диверсія, але незрозуміло все одно, як коміти так швидко від всяких диверсантів потрапляють прямо у реліз. Якщо ви дивитесь це з майбутнього і там вже з'явилась ясність, напишіть про це в коментарях, ми його запінаємо, щоб мати повну картинку.
Atlassian купує платформу відеоповідомлень Loom майже за 1 мільярд доларів. Майже за 1 мільярд – це 975 мільйонів, з яких 880 кешем і решта акціями. Мені особисто сумно за Loom, тому що я думав, що Loom купить Atlassian, а не навпаки. Нас інколи в коментарях просять пояснювати якісь терміни і щось таке. Якщо хтось не знає, що таке Loom, це така платформа для асинхронної роботи. Вони зробили суперпросту штуку, яку я особисто обожнюю. Можливість швидко записати скрінкаст з зображенням спікера чи без нього. І одразу, як ви закінчуєте запис, він вам генерує посилання, яке ви комусь скидаєте, і цей хтось може подивитись. Це дуже крута штука, це набагато швидше, ніж зідзвонюватись, це набагато ефективніше, тому що Loom завжди можна переглянути, ну чи такого роду запис. Більше того, вони завжди дуже гарно працювали, ну тобто їх програмка, вона реально добре пише екран, хоча здавалося б, що тут такого. І вони додавали туди купу маленьких, але дуже крутих фіч. Там з останнього вони, наприклад, там писали summary того, що відбувається. У них там зручно пришвидшувати і все таке. Коротше, Loom прямо лайк, але от їх купили Atlassian. Atlassian обіцяє, що буде їх інтегровувати в усі свої продукти. В коментарях там задаються питанням, а що це у них такі за мультиплікатори, бо в них там 25 мільйонів користувачів, і незрозуміло, скільки з них платних, і все таке. І зрозуміло, що видатки на хостинги всілякі у Loom були чималі, але мені здається, що це був важливий інструмент от в цій самій асинхронній роботі, за який, як мені здається, майбутнє всіх нас. Ну, тепер Atlassian буде це все інтегрувати в Jira і інші свої продукти. Microsoft втрачає гроші на кожному клієнті GitHub Copilot. Колишній CEO GitHub це заперечує. У Wall Street Journal вийшов матеріал, де говорять про те, що AI – це дуже дорого, і компанії, які туди побігли, вони зараз на стадії інвестування. Тобто вони багато витрачають і дуже мало заробляють. Зокрема, наводиться приклад, що от GitHub для Copilot один користувач обходиться $20, а беруть з звичайних користувачів вони 10. Там Enterprise підписка 20 коштує. І що всередині цих компаній, які надають такі продукти, розглядаються варіанти, що треба б ціни підвищувати. Нед Фрідман, колишній CEO GitHub, написав, що це неправда, і що насправді GitHub Copilot дешевше.
Google радить користувачам замінювати паролі на ключі доступу. Що про це думаєте? Називається топік на форумі. Власне, Google почав форсити те, щоб користувачі авторизовувались через ключі. Ці ключі можна десь зберігати у якихось волетах типу iCloud Keychain або там 1Password, або ще десь. І що це от надійніше. Власне, що тут обговорювати з одного боку, з іншого боку, там, наскільки я знаю і наскільки про це писали, не найпростіший перехід між девайсами, тому що треба засінкати всі ці ключі, але це зрозуміло, що пофіксять. І про що я ще хотів сказати, я почитав коментарі, здавалося б, коментарі на DOU, де люди мають шарити. І там на повному серйозі є люди, які кажуть, що ні, схема з там запам'ятовуванням паролів по словнику і придумування там якоїсь схеми, вона набагато краща. Мені здається, доволі давно очевидно, що ні, вона не краща. Вона краща, можливо, вона чудова для того, щоб генерувати мастер-пароль для менеджера паролів, але у сучасних людей сотні акаунтів на різних сайтах. І якщо ви кажете собі, що ви придумуєте для кожного сервіса якусь нову схему, і тільки не брешіть собі хоча б, що ваша схема не включає назву сервіса, наприклад, на початку цього паролю, то, ну, коротше, ну це просто не працює. Тому що сучасні системи взламу і підбору паролів, вони вміють перебирати по словникам, вони вміють знаходити такі штуки. І якщо ви це все робите ручками, то рано чи пізно з'явиться з десяток сервісів, для яких вам було впадло придумувати новий пароль. І ще впадло їх регулярно міняти, і все таке. Тому користуйтесь нормальними системами і, мабуть, за порадою Google ключами. Або поясніть мені в коментарях, чому я не правий. Нова стратегія Amazon може збільшити доходи на 100 мільярдів доларів. Тільки пару випусків тому, чи один випуск, коротше, недавно обговорювали те, що Amazon знаходиться в пошуку четвертого стовпа свого бізнесу. Там, нагадаю, перші три це були AWS, це, власне, Marketplace, і це їх підписка Prime, бо там продукти і магазини в них щось не дуже летять. І зараз вони вирішили зосередитись на логістиці. І вони хочуть побудувати повністю свою інфраструктуру логістики, бо вони нею чимало займаються, як думають, непогано розуміють. І вони хочуть робити прям end-to-end, так би мовити, і стати ще одним оператором на рівні з FedEx і USPS. Побажаємо Амазону удачі і подивимось. Там гляди і зроблять щось таке ж кльове, як Нова пошта.
DeepMind за 2022 рік скоротив витрати на співробітників на 39%. DeepMind – це підрозділ Alphabet, Google, тобто який займається deep learning, AI і оцим всім. Там цих команд було декілька, їх оце об'єднали в одну, і от вони за 22 рік ще й скоротились на 39%. При тому, що там скорочень, наскільки я пам'ятаю, там скорочень людей особливо не було. Про що це нам говорить? Про те, що от в цій галузі якась шалена еластичність витрат, тому що це видно, ну, в корпораціях не прийнято понижувати зарплати. Це значить, що були якісь бонусні частини, які вони змогли ужати і зекономити цілих 40%. Ну, хоча там і без скорочень, здається, теж не обійшлось. Але і зазначається, що їх виручка, DeepMind там окремо рахує виручку, скоротилася на 21%, і вони збиткові, і Google обіцяє ще принаймні рік їх фінансувати. А що буде потім, не зрозуміло. Гаманець MetaMask видалено з магазину додатків App Store. Я взяв цю новину, щоб підсвітити те, наскільки всім пофіг на це, а між іншим, це, я так розумію, найпопулярніший гаманець для зберігання NFT. Була новина якийсь час назад, чи не була, може я її не взяв за незначимістю, що, коротше кажучи, NFT всі обезцінились і тепер ще й викинули їх основний гаманець зі стору. Походу, ера NFT всередині епохи криптовалют добігла кінця. Про те, в якому гаманці ви тримаєте свої NFT, пишіть в коментарях. Google захищатиме користувачів свого генеративного штучного інтелекту від претензій на авторські права. Мова про користувачів штучного інтелекту Google Cloud і Workspace. Це ті місця, де за штучний інтелект від Google люди платять. І цікаво, що вони вийшли от з такою заявою, що ну, бо багато компаній, вони остерігаються застосування штучного інтелекту, тому що це може викликати певні правові наслідки. І от Google збирається з них знімати цей головний біль, мовляв, не переживайте, ми вас, якщо що, захистимо. Я пропустив цей момент раніше, але виявляється, що про такий самий захист заявляли Microsoft та Adobe. Мені здається, що це для розвитку цієї сфери дуже важливо, тому що великі багатющі корпорації гарантують своїм чесним словом і, я так розумію, своєю репутацією, і, я думаю, наступними судовими справами, що вони будуть захищати користувачів, щоб прогрес не гальмувався. Але цікаво ще те, що вони будуть захищати двосторонньо. Тобто вони і юзерів захищають, і що до них можуть звертатися люди, чиї інтелектуальні права постраждали внаслідок от штучного інтелекту, і їм вони теж допомагатимуть. Я, правда, не зрозумів, треба звертатись тільки тим, хто постраждав внаслідок роботи сервісів Google, чи взагалі, ну, мабуть, тільки тих, кого вони самі образили. Але от Google всім буде допомагати.
І всіх захистить. Microsoft офіційно придбала Activision Blizzard і завершила найдорожчу угоду в ігровій індустрії. І, я так розумію, найдорожчу угоду для себе. І ця епопея тривала дуже довго. Це новина, до речі, з розділу GameDev DOU, де, серед іншого, є стаття, де зібрані всі основні етапи цієї угоди і там розглядаються всі підводні камені. Але що я загалом хочу сказати? По моїм відчуттям, ця історія з нами була вічність просто, що в якомусь минулому столітті Microsoft зібрався купувати Activision Blizzard, і антимонопольщики накинулись і блокували цю угоду, і Sony це не подобалось, тому що, мовляв, з їх консолей і взагалі з ринку пропадуть чудові ігри Blizzard і Activision, ну, коротше, Activision Blizzard. Це ж колись раніше було теж дві компанії, вони об'єдналися. Але антимонопольщики це все розглядали, і Microsoft довів, що ніби ні, нічого не загрожує, взагалі 10 років вони обіцяють, що взагалі нічого не рухатимуть, хоча вже і прямо зараз почнуть працювати над тим, щоб додавати ці ігри в Game Pass, це оцей підписочний сервіс від Microsoft. Але от щодо термінів, здавалося, що ця історія з нами вічність, але виявляється, що по плану вони мали закінчити угоду влітку цього року, а закінчать, типу, після нового, ну, взимку. Тобто, насправді, оцей жахливий судовий процес затримав всього на півроку. Мені здається, це не дуже багато, хоча хто знає. Власний чіп Microsoft для штучного інтелекту допоможе скоротити витрати компанії на процесори Nvidia. В минулому випуску говорили, що про це думає OpenAI, щоб робити свої чіпи. Мене ця цифра дуже вразила, що якщо вони по кількості запитів ChatGPT доросте до 10% Google, то їм треба буде процесорів типу на 30 чи 40 мільярдів доларів, тільки чіпів. От, далі буде новина про те, на чому справді заробляє і на що витрачає гроші OpenAI, але от Microsoft, виявляється, розробляє свій чіп з 2019 року і вже його тестує всередині і в тому числі показує хлопцям і дівчатам з OpenAI. Виручка додатка ChatGPT за минулий місяць досягла рекордних 4,5 мільйони доларів, але зростання сповільнюється. Це про масштаб саме чата GPT в бізнесі OpenAI. От у них виручка чата GPT 4 мільйони доларів, а прогноз, який вони, судячи з усього, виконають виручки на наступний рік, більше мільярда доларів. Тобто основні гроші у OpenAI з апішок, які вони продають, а не з чату GPT.
Google платить Apple за пошук за замовчуванням на iPhone 18-20 мільярдів доларів на рік. Це продовження історії того, що антимонопольщики підбираються до цієї угоди між Google та Apple. Apple дуже добре на цьому заробляє. Як скаржаться в Microsoft, що Apple на пошуку Bing, мені дуже сподобалось це формулювання, що Apple на пошуку Bing заробляє більше, ніж Microsoft. Ну, логіка така, що через те, що існує Bing, Google готовий платити Apple стільки, що це грошей більше, ніж заробляє Microsoft на своєму Bing. От, але от Microsoft такий нещасний, що їх то на Apple не пускають, і тому вони не інвестують в свій пошук, а, значить, вимушені отак от погано працювати. А, і ще там пошук їх страждає через те, що у них немає даних від мобільних користувачів і, ну, немає даних для навчання. От, і федеральний суд може винести рішення проти Google і заборонити це робити. Подивимось, може до того моменту, як це станеться, Apple викотить свою пошукову систему. Але і ще цікавий момент, наскільки ці гроші важливі для Apple. 14-16% річного прибутку Apple. І Google витрачає на купівлю трафіка 22% свого доходу. І на Apple припадає, ймовірно, 40% цієї суми. І ще цікаво, що Мін'юст США вважав, <laughs> що ця сума вона в районі 10 мільярдів доларів. А виявляється, сюрприз, 20. І ще від цієї угоди можуть постраждати Mozilla та Samsung, бо вони сидять на схожих угодах, ну, схожих за суттю, а не за сумами. За сумами нічого не схоже на цю угоду. Технологія RISC-V стає полем битви в американо-китайській технологічній війні. Взагалі, це новина з розряду тих, які не варто особливо висвітлювати, тому що там фігурують законодавці. А законодавці – це такі істоти, які дуже люблять піаритися і багато чого роблять для гучних заголовків, а потім виборцям вже там не дуже цікаво, це був справжній законопроект, прийняли його чи ні, типу, вважається, що головне засвітитись законодавцю. От, але тут цікава штука, тому що наростає напруженість між Китаєм та США, технологічна, США вводять санкції, США обмежують можливість Китая, доступ його до сучасних технологій, зокрема по чіпам. Тут виникає нова площина. Справа в тому, що в виробництві процесорів дуже важлива така штука, як архітектура.
І архітектура, вона буває різна, ну, найвідоміше це там x86 або ARM, який там домінує на мобільних пристроях. Це проприєтарні технології, вони належать якимось компаніям чи там консорціумам компаній, і їх використання регулюється. Але є нова технологія, яка досить прогресивна, яку зробили в Каліфорнійському технологічному університеті, яка називається RISC-V. Це розвиток ідей, які були раніше, і їх, так би мовити, новий виток, і вона виглядає спеціалістам досить перспективною. І там є багато кейсів, коли вона, наприклад, виграє у ARM, який зараз теж показує дуже гарні результати. І там прям багато речей переосмислені. Але цікаво, що Caltech, він зробив цю архітектуру open-source, тобто немає компанії, яка нею володіє. Відповідно, будь-хто може брати цю технологію і використовувати. І там є навіть якийсь швейцарський фонд, який займається розвитком цієї технології. До цього фонду мають стосунок багато американських компаній, і китайських, і російських не знаю, чи мають, але факт в тому, що в Росії теж анонсують, що вони дуже вірять в RISC-V і збираються свої нові процесори там буквально в якомусь там 25-му році вже випускати на цій архітектурі. От тут деякі законодавці, в тому числі два голови комітетів Палати представників, сенатор-республіканець Марко Рубіо, республіканець, і сенатор-демократ Марк Уорнер. Вони занепокоїлись, кажуть, щось недобре. Вони апелюють, але прикол в чому? В тому, що раніше open source ніхто не регулював. Ну, типу, що в open source, воно ж доступне всьому світу. А тут сенатори кажуть, але ж ми втрачаємо технологічну перевагу в зв'язку з цим. Там різні думки, як це робити, тому що ну, там все законодавство, воно більше заточене на обмеження експорту якихось конкретних речей, типу станки заборонити продавати, чипи заборонити продавати. А технологія – це ж щось таке незрозуміле. Крім того, вони наполягають, щоб компанії, які працюють в зв'язку з цим з китайцями, тобто якісь консалтери, якісь програмісти, якась співпраця, щоб вони теж підпадали під оцей експортний контроль. Незрозуміло, що з цього буде. Якби прибічники open source кажуть, що від цього всі постраждають, а прибічники здорового глузду, мабуть, кажуть, що з Китаєм, а може краще не треба. Цю історію я розповідаю по матеріалам Reuters і не можу не навести цікаву цитату. Я боюсь, що наші закони про експортний контроль не здатні впоратися з проблемою програмного забезпечення з відкритим вихідним кодом, чи то в передових напівпровідникових розробках, таких як RISC-V, чи то в галузі штучного інтелекту. І необхідна кардинальна зміна парадигми. Будемо дивитись, що американці придумають в цій галузі.
Не знаю, як вам, мені точно не хочеться, щоб у Росії був доступ до сучасних процесорних технологій та архітектур. Але я загалом в цьому дуже мало розумію. Якщо ви розумієте більше, напишіть свою думку в коментарях. На цьому на сьогодні майже все. Курс біткоїну 990 тисяч 118 гривень, курс етеру 56 тисяч 719 гривень. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі!